Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Сьогодні четвертий урок, ми займаємося темою, працюємо над темою лінійні рівняння з однією змінною. Сьогодні ми розв'язуємо завдання ще з достатнього рівня складності. І давайте повторимо, які перетворення, тотожні перетворення з рівняннями ми можемо використати. По-перше, ми можемо розкрити дужки, да? Помноживши множник перед дужками на кожен доданок в дужках. Якщо перед дужками не стоїть ніякого знака і множника, то ми просто опускаємо дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, то ми опускаємо дужки, а доданки в дужках змінюють свій знак. Наступне тотожне перетворення – перенесення доданків через знак дорівнює. Коли ми переносимо доданки з лівої вправо або з правої вліво, то ми при цьому змінюємо знак. Ті доданки, які не переносимо, знак залишаємо без змін. Збираємо доданки з іксом зліва, а доданки без ікса справа. Ну, в одній частині. Далі зводимо подібні доданки, це ще одне тотожне перетворення. Ну і далі знаходимо невідоме по правилах знаходження невідомих. Дуже сподіваюся, що, роздивившись ці рівняння, поки я говорила, ви вже розумієте, як їх розв'язують. Да? Ставте відео на паузу, відпрацюйте ці два таких невеличких, я вважаю, легкі рівняння. Перевіримо. Першу дію, яку виконуємо, розкриваємо дужки, тобто все інше переписуємо. чотири ікс плюс сім переписали, дорівнює. Тепер три помножити на х і три помножити на мінус два. три ікс мінус шість. Плюс х дописали. Тепер переносимо доданки з х вліво, а без х вправо. три ікс плюс х – чотири ікс, і воно пішло з мінусом вліво. сім пішло з мінусом вправо, а шість було з мінусом. Що вийшло? нуль ікс дорівнює, справа у нас додавання чисел з однаковими знаками, мінус тринадцять. Таке рівняння розв'язків немає, і е, рівняння розв'язане. Друге. Переписуємо, а е, в правій частині розкриваємо дужки. два ікс плюс п'ять дорівнює два ікс мінус вісім плюс тринадцять. два ікс мінус два ікс зліва, справа мінус вісім плюс тринадцять. Додавання чисел з різними знаками тринадцять мінус вісім – це п'ять. І прийшла п'ять зліва направо, помінявши знак мінус. Вийшло нуль ікс дорівнює х. Тут е, рішення Х будь-яке число. Коренем рівняння буде будь-яке число. Маю надію, що це завдання було для вас легким. Наступне завдання потребує від нас а, іншого тотожного перетворення. Властивості рівняння дозволяють нам множити праву і ліву частину рівняння на одне й те саме число. Хочете, приведіть е, дроби до спільного знаменника, а потім застосуйте правило пропорції. Як вам зручно. Я буду множити праву і ліву частину на найменше спільне кратне знаменників. Хто розуміє, про що йдеться мова, зупиняйте відео, працюйте самостійно. Хто не розуміє, давайте разом зі мною. Множу на двадцять два обидві частини рівняння. Тоді перший дріб двадцять два скоротиться з два, буде одинадцять. одинадцять помножити на чисельник. Плюс двадцять два скоротиться з одинадцять, буде два. два помножити на чисельник. І після дорівнює десять помножили на двадцять два. Розкриваємо дужки. одинадцять помножити на три ікс, одинадцять помножити на мінус один, плюс два помножити на шість ікс, плюс два помножити на три, на плюс три. тридцять три ікс плюс дванадцять ікс, сорок п'ять ікс, мінус одинадцять з плюсом пішло вправо, двісті двадцять плюс одинадцять, а шість пішло вліво з мінусом, двісті двадцять п'ять. Невідомий множник дорівнює двісті двадцять п'ять поділити на сорок п'ять. Добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ять. Я тут уже потроху опускаю пояснення, арифметику. Ну, будь ласка, думаю, сьомий клас, ви вже розумієте, що треба готуватися. Да? Найбі-, найменше спільне кратне в другому – це сімдесят. сімдесят множимо на перший дріб, сім скоротилося, буде десять помножити на чисельник, а в другому дробі буде сім помножити на чисельник, да? сімдесят поділити на десять. десять множимо на вісім ікс і на мінус три. Мінус сім множимо на три ікс, мінус сім множимо на плюс один. вісімдесят ікс мінус тридцять, мінус двадцять один ікс, мінус сім дорівнює сто сорок. Подібні вісімдесят ікс мінус двадцять один ікс, п'ятдесят дев'ять ікс, сто сорок плюс сім і плюс тридцять, сто сімдесят сім. сто сімдесят сім поділити на п'ятдесят дев'ять буде три.
Ще два рівняння. Можна, говорю, приводити дроби до спільного знаменника, якщо вам зручно, і потім по пропорції. Можна множити так, як е, перші два я показала. Ставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте. Перший дріб домножимо на тридцять. Це найменше спільне кратне чисел десять, п'ять, п'ятнадцять, шість. тридцять множимо на х десятих. Буде три ікс. тридцять множимо на два ікс п'ятих. тридцять поділити на п'ять – шість, і шість на два ікс – дванадцять ікс. тридцять поділити на п'ятнадцять – два, два помножити на сім ікс – чотирнадцять ікс. тридцять поділити на шість буде п'ять, і п'ять помножити на один. Те, що проговорила, ось записала. три ікс плюс дванадцять ікс – п'ятнадцять ікс і мінус чотирнадцять ікс. Мінус п'ять залишилось справа. один ікс дорівнює мінус п'ять. Рівняння розв'язане. шість. Найменше спільне кратне чисел два, три, шість – це шість. шість поділити на два – три. Сюди буде множник три. шість поділити на три – два. Сюди буде множник два. шість поділити на шість буде один. Розкриваємо дужки. три помножити на один, три помножити на два ікс. Мінус два помножити на три ікс, мінус два помножити на два. шість ікс мінус шість ікс мінус п'ять ікс. чотири плюс чотири мінус три. Оця чотири, до неї прийшла плюс чотири і мінус три. Поділили п'ять на мінус п'ять, знайшли корінь рівняння. Так, ускладнюємось, але це ще все ще достатній рівень. Роздивилися. А, найменше спільне кратне двадцять. Да? А тут найменше спільне кратне дванадцять. От на нього і помножимо. Я закликаю вас до самостійної роботи, тільки так ви можете напрацювати навички. Трудіться.
Так, двадцять поділити на п'ять, тут множник чотири. двадцять поділити на чотири, тут множник п'ять. двадцять поділити на двадцять, тут множник один. двадцять поділити на десять, тут множник два. Те, що проговорила, записала. Розкриваємо дужки так само. чотири на два ікс – вісім ікс, чотири на мінус три – мінус дванадцять. Мінус п'ять помножити на один, мінус п'ять помножити на мінус х. Мінус, мінус, плюс. Просто опустили дужки. два помножити на дев'ять ікс, два помножити на плюс три. Є. Тепер починаємо збирати подібні. вісім ікс додати десять ікс, вісімнадцять ікс. І оце прийде з мінусом. Справа шість. До нього прийде мінус дванадцять з плюсом, значить плюс дванадцять, плюс п'ять і мінус один. Плюс шістнадцять. нуль ікс дорівнює двадцять чотири. Розв'язку немає. Тут помножили на дванадцять. дванадцять поділити на чотири множник три. дванадцять поділити на три множник чотири. дванадцять поділити на дванадцять множник один. дванадцять поділити на чотири множник три. Так само розкриваємо дужки три на три ікс, дев'ять ікс, три на мінус п'ять, мінус п'ятнадцять. Мінус чотири на два, мінус вісім, мінус чотири на мінус х, плюс чотири ікс. Дужки опустили. три на п'ять ікс, п'ятнадцять ікс, три на мінус шість, мінус вісімнадцять. Ікси дев'ять, додати чотири, тринадцять, додати два, п'ятнадцять. Значить п'ятнадцять ікс. Тут мінус п'ятнадцять, плюс п'ять – це мінус десять, і мінус вісім – мінус вісімнадцять. Ось тут уже можна давати відповідь, але по переношу буде нуль ікс дорівнює нуль. Х є будь-яке число. Коренем рівняння може бути будь-яке число. Я згодна з вами, що треба напружуватись. Так, треба напружуватись, якщо перед вами стоїть мета досягти достатнього і високого рівня. Працюйте. Для цього у вас є мої відеоуроки, завдання блакитного кольору в підручнику. Напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!